Колагеном, гіалуронкою, куркуміном. Знімає запальний процес, насичує клітину хряща, відновлює клітину кістки і хряща. І таким чином регенерація цих клітин відбувається на протязі року. І хронічні захворювання, тобто больовий синдром, гострий запальний процес, потихеньку-потихеньку відступають. Тим більше у Редженері є куркумін. Куркумін, він укріплює судини, чистить судини, насичує клітину серця судин. Таким чином, коли покращиться кровообіг в ділянці запальних суглобів, знімається запальний процес. Больовий синдром проходить, можна нормально спати вночі, болі потихеньку відходять і таким чином іде оздоровлення. Навіть гострий процес переходить в хронічний, хронічний стабільний, починає відновлюватися.